Давайте зробимо розпаковочку отакого бюджетного домофону від Ezviz, двохмегапіксельного, ціна вісім тисяч гривень там або двісті доларів, плюс-мінус. Дивимося, що в нас є. Це є в нас комплект домофону. Тут в них використовується дуже класна технологія, і технологія, власне, іде тільки по двох кабелях. Зараз я вам це все продемонструю. У нас є отака зовнішня панелька, яка має щитувач брелка на карти, не брелком можна притуляти. Дзвіночок такий буде світитися. Я зараз це покажу, як це буде виглядати по факту. Далі ми дивимося, що в нас є з моніторчиком. Монітор в нас є класний, семидюймовий, нічого лишнього. Плюс цієї технології такий, що сюди ми маємо викличну панель і вихід на замок. Ні, на викличну панель, а що ми не маємо на замок? Стапе. Зараз ми подивимося. Як то ми не маємо на замок? Що це за демо... Що це за домофон, коли ми не маємо виходу на замок? Зараз подивимося. Ні, є. Є в нас вихід нормально на замок, є на відсувні ворота і на ще одну додаткову панельку. Поїхали далі. А тут в нас також підключається як блок живлення двадцять чотири вольта, так і підключається в нас визивна панель. Дивимося далі. Це все відкладаємо. Що в нас в комплекті? Так, болтики полетіли. Зараз буду я шукати. Блок живлення. Вся проблема цього відеодомофону, що вам потрібно заховати десь отакий блок живлення. Його заховати десь в розетку за домофоном, ну майже нереально. Хіба щось шукати, якийсь блок живлення, який буде у вас також двадцятичотирьохвольтовий, бо такий іде в комплекті. Це є шалений величезний мінус цієї всієї історії. Далі в нас що? Ну тут не дивно, тут у нас іде ще мамка. Ех, і в принципі все. Підключаю і показую, як воно все буде працювати. Давайте я продемонструю, як це все відбувається. До вас хтось приходить, нажимає, дзвонить вам екран і в моменті дзвонить телефон. Звісно, ви можете підняти трубку. Зразу вам відкривається відео. Зараз код допуску, воно мене просто не бачить. От ми можемо побачити зразу.
Великий фон. Зараз покажу це все на іншому телефоні. Давайте я вам ще покажу, як це все відбувається. Ще один варіант по домофону. Повторюся, це все з'єднується тільки двома кабелями між собою. Домов і замок без ніяких блоків живлення, без нічого підключається також двома кабелями звідси до замка. І все, і вся історія. Також у нас отут стоять така оранжева кнопочка, вона включає і виключає даний домофон. Ми можемо включити і завжди бачити все, що у нас відбувається. Також ми будемо бачити годину і погоду на вулиці. Тут ми можемо підключити наше відео, відеоспостереження. Також е, тут у нас відбувається Intelligent Detection, тобто це є в нас аналітика на людину і автомобіль не впевнений, треба протестити. На автомобіль, ну, на, на автомобіль скоріше ні, а на людину так точно. Тут вам буде все показувати, хто до вас приходив і відходив. Тут набираємо call, от бачите, я два рази дзвонив і у нас є пропущені дзвінки. Також звідси ви можете відкрити вашу е, повністю ваші тут калітку, а тут ворота. Так, далі. Якщо ми свайпаємо вниз, ми можемо тут збавити звук, хочемо більший, і яркість, щоб нам не, не шарашило, якщо так. Дальше. Дальше, дальше, дальше. А, відеонаблюдення, то ми можемо так поставити, і в нас воно буде повністю завжди в отакому режимі. Так, поїхали далі. Виходимо назад, назад і заходимо в налаштування. В налаштування у нас тут дуже просто: мелодія, звук, мережа, екран і е, що ми хочемо, щоб там виведено було. Тут об'єм. Е, тут потрібно вставити ес ді-карточку, щоб дана вся наша процедура записувала. І все.
Таке зображення, власне, з самої панельки я показую. От таке зображення буде, от людина до вас прийшла, от таке, таку картинку ви будете бачити. Як на мене, обалденна. Двохмегапіксельна, нормальна, класна картинка повністю. Е, скажу ще, що так, дійсно ви можете даним домофоном також управляти повністю з мобільного телефону, як відкривати як ворота, так і калітку, також говорити, хто стоїть біля дверей і так далі. Не обов'язково йти до монітора. Ну і монітор, звичайно, якщо вам потрібен, ну але ви саму панельку без е, монітора не підключите ніяк. Це має йти в комплекті. Окремо моні, е, монітор і панель. І після того всього тако, сюди я говорю, сюди я говорю. Ну, звісно, ви можете дивитися це все через телефон.